Хімічні гіганти Прикарпаття, заводи «Карпатнафтохіму» та «Лукору» можуть призупинити свою роботу. Чутки про це вже кілька місяців поширюються не лише на Прикарпатті, але й у столичних владних кабінетах. А цього тижня вони перетворилися на реальну проблему, яку визнало не лише керівництво калуських підприємств, але й влада. Напередодні працівники заводів прийняли колективне звернення до президента Віктора Януковича. У ньому йдеться про загрозу зупинки підприємств. Перш за все, через відсутність захисту вітчизняного виробництва від іноземних конкурентів. Вони завозять свою продукцію в Україну без мита. Також держава не повернула «Карпатнафтохіму» 86 мільйонів доларів податку на додану вартість. Відтак для нормальної роботи заводу не вистачає обігових коштів.
Сьогодні наросла критична маса, що вже підприємство практично не зможе обійтися без цих обігових коштів. Вони не зможуть нічим перекритися. Тому вимушено буде приймати, очевидно, питання про зупинку, яка нікому не вигідна, і вважаю, що спільними зусиллями не допустимо цього. Я вважаю, що це є прямий обов'язок і записано, напевно, в законодавстві податкової адміністрації України, що автоматично, так, до речі, і було.
Якщо заводи зупиняться, кажуть у профкомі, без роботи можуть залишитися 3,5 тисячі хіміків. Ще 6 тисяч калушан працюють на підприємствах-партнерах проблемних виробництв. Тож ситуація загрожує соціальною катастрофою. Про все це добре відомо в облдержадміністрації. Голова ОДА Михайло Вишиванюк запевняє, що влада робить усе можливе, аби заводи не припиняли роботу. Однак вирішення ситуації залежить і від власників калуських хімічних підприємств.
Є проблеми з двох сторін. Є проблеми і як зі сторони Лукора чи Лукойла, так і зі сторони України. Там проблеми є обоюдні. Я доповідав президенту України про цю ситуацію, і він дав доручення створити міністру фінансів, створити відповідну комісію. І ця комісія на чолі з міністром фінансів повинна, так би мовити, урегулювати всі проблемні питання. Компанії «Лукойл» дійсно є велика сума неповернутого ПДВ, але в той же час компанія «Лукойл» не виконала цілий ряд зобов'язань перед Україною. Це по-перше. А по-друге, компанія «Лукойл» теж має цілий ряд там певних порушень, в тому числі фінансових.
Тим часом на офіційній інтернет-сторінці Державної податкової служби з'явилася відповідь на заяву «Карпатнафтохіму». Податківці вважають неприпустимими спроби тиску на їхні органи шляхом шантажу громадськості, загрозами зупинки виробництва та масового скорочення робочих місць. Тут повідомили, що за останні 2 роки калушанам відшкодували ПДВ у розмірі 519 мільйонів гривень. Натомість, кажуть тут, «Карпатнафтохім» за 8 років роботи декларувало збитки. Тож на даний час триває планова документальна перевірка цього підприємства.